Всім доброго вечора. Радий вас вітати на моєму каналі. Сьогодні буде відеорук. Сьогодні в мене з'явилось натхнення приготувати щось на камеру, тому я вибрав доволі простий рецепт. Це будуть мідії. Ось. Головний наш учасник мідії. Чорний і білий перець, часник і вершкове масло. Так ось. По-перше, ми повинні розігріти сковороду. Своєю міні-запальничкою розігріваємо сковороду і одразу кладемо туди шматочок масла. Ой. На ньому ми обжаримо чесничок наш. Взагалі, часник — це така страва, така справа, що комусь подобається, комусь ні. Я завжди додаю буквально трошки його, щоб хоч він залишив свій, свій запах, свою присутність. Ми його зараз поріжемо. Взагалі будь-як хаотично розрізаємо. Ось так от. Те, що треба. Мене взагалі жінка не дуже полюбляє часник, тому я його трошки обжарюю. Він дає свій смак, свій запах. І потім я його забираю. Ось так от. А, і здається, так, я забув. Ще біле вино входить в наш рецепт. Біле вино — це також інгредієнт, мабуть, все ж таки незамінний, тому що для морепродуктів дуже часто використовують біле вино. Хоча і для м'ясних, таких як кролик, часто використовують біле вино. Якщо чули, мабуть, кролик у білому вині. Ось. Використовую вершкове масло, воно, на мою думку, ніжніше, хоча й піниться. Як бачите, воно, як то кажуть, шкідливіше, тому що канцерогенніше. Ось так от. Але ми з вами прекрасно розуміємо, що з нашою екологією інколи навіть і дихати Шкідливо. Чистим повітрям. Не кажучи вже про інші види диму. До речі, часник обжарений. Є кому подобається він. У мене, наприклад, знайомий полюбляє його їсти. Я то не дуже, я так трошки. Можу з'їсти, якщо він є в рецепті, якщо він готувався зі стравою, то я можу з'їсти. Окей, він так у нас вже трошки підрумянився. Думаю, ми його зараз заберемо. Ось так от. Хоча виглядає він доволі апетитно. Ось так. Тепер ми маємо добре розігріти нашу сковорідку. Ставимо максимальний вогонь. Зачекаємо, поки воно розігріється, і покладемо в них мідії. До речі, це доволі простенька страва. Я б сказав, що її навіть можна було б і, і на природу з собою брати. Тому що нічого складного, легко в готуванні і доволі смачно. А-а-а. От так буває. О-о. Один за бортом. Ми маємо їх отак скоренько обсмажити на високому вогні. На них з'явиться скоринка. Вони будуть набагато смачнішими, аніж просто їх проварити. Ну, точніше, якщо на низькому вогні вони будуть вареними у нас. Отак. Потрібно їх добре розігріти. Ой, один друг в мене випав.
Ось так зачекаємо, вони з оранжевого кольору змінять на такий темно-оранжевий, скажімо так, коричневий. До речі, я вже їх купляв вже чищеними. Тут є дійсно деякі нюанси, про які я забув. Рекомендую завжди очистити їх від водоростей. В них є така частина, скажімо так, нога, якою вони чіпляються за, за камінь, за середовище, на якому вони ростуть. Тому воно не дуже приємне на смак і на зубах. Таке собі. От. Ще трошки і можна буде вже доливати вино. А, до речі, я забув. Вино я постійно розбавляю водою, так як не хочеться. Багато вина не потрібно, але потрібно, щоб вони у нас добре проготувались. Ось ще трошки вони вже стають такими, як це сказати, чи темно-оранжевими, чи то коричневими. Зараз ми збавляємо газ. Можна навіть вимкнути, трошки зачекати. Ось так от зачекаємо трошки. Вино в мене вже розбавлене водою. Тут вийшло пів склянки. Тобто один до одного воду з вином мішаємо. От. І буквально пів склянки на цю порцію. Тут двісті п'ятдесят грам мідій було, тому достатньо. Ось так от. Тепер, а щодо солі, солі не обов'язково сюди класти, так як вони солені, я пробував. Тобто вони не вони сирі, але заморожені, але в них є відсоток якійсь соленої води, тому я залишив так, як є. Просто їх промив і почистив. Ось. Тепер все це заливаємо водою з вином. Ось так от. Закриваємо кришкою і знову підпалюємо газ.
Як завжди, вона мене підводить. Окей. Перемішаємо, одразу чути запах вина, яке починає випаровуватись. Ось так от. Тепер це все діло накриваємо. До речі, ще я завжди додаю ще шматочок масла, який в мене залишився. Сюди ось так. Оп. У них тоді, якщо додати масло в кінці, точніше, це не, не кінець, але наприкінці, скажімо так. Тоді соус е, з, получається такий, як сказати, е, кремовий. Ось він такий густіший, виходить. Ось так от. Це все тепер накриваємо кришкою. Чекаємо хвилинки чотири п'ять. Потім відкриваємо, збавляємо вогонь. І нам потрібно, щоб вода википіла, щоб було трошки-трошки соуса. Ось так от. Зачекаємо. Ось у нас пройшло вже п'ять хвилин, близько п'яти хвилин. Відкриваємо, як бачимо, частина води у нас випарувалась. Це добре. З'явився такий, скажімо так, густуватий такий соус, чи, мабуть, це правильніше назвати підливкою все ж таки. Ось. Окей. Те, що нам і потрібно. Тепер я беру ось такий от мікс із соу, із, перепрошую, із перців. У мене тут чорний, білий і червоний. Він горошком. Я люблю свіжомелений, тому не питайте чому. Окей, і тепер це знову все це діло перемішуємо. Зараз воно знову ще трошки випарується без кришки. Вода. Соус стане трошки густіший. І можна буде нашу страву подавати. От. Я, наприклад, полюбляю їсти просто з хлібом. Якщо брати висівковий хліб, дуже добре. А можна і з салатом. Просто зелений салат. Мікс листків. Ну, точніше, мікс зелених листків. Перепрошую. Кому взагалі, кому як подобається. Ну, а так як це морепродукт, то обов'язково біле вино.
Хоча воно є в складі, але від нього все ж таки нічого вже не залишилось після готування. Я думаю, що достатньо. Можна брати тепер тарілочку. Ще разок перемішаю все ж таки. Ось, але я, як бачите, трошки перетримав, майже не залишилось підливки. Тому я вам рекомендую трошки раніше вимикати. Все ж таки перетримав. Окей. Тепер можна зробити ось так. Окей. І обов'язково це все діло присипати зеленню. В моєму випадку це петручелло, тобто петрушка. Вона дуже вдало поєднується з морепродуктами. Взагалі з будь-якими, в принципі, морепродуктами. Як і з рибою, так і з морськими, скажімо так, гадами. От. Ну і щоб уже кому ще подобається, можна так зробити. Ну, що скажете? Непогано. Достойний лайк. Як для першого разу. Хм. Усім смачного. Готуйте. У вас все вийде.